Так, дивіться, приїхала я до Люби на її фазенду, а таке враження, що вона мене чекала, дивіться, от тут мені поставила шезлонг, загорай. Але в нас на сьогодні не ті плани. В неї ще є файні яблука, треба зараз мені позбирати. Любця, покажи мені ту яблуню, ти ж ти мені привозила була.
Ну, от тут, от там, там от червоно.
Ні, ти мені ті, що другі ти мені тверді привозила. А тверді то якраз моє. То якраз моє. Але й немає. Що рвати?
Ну, то, ну, то зараз на море йдемо десь. Ну, там що.
Дивіться, яка яблунька гарна. Бачите, зажала мені, не дозволяє рвати.
Є воїки великі.
<laughs> Вона спала, вона спала, вона не доспала. Дивіться, яка в неї тут і озеро є.
Може, то потрясти, зараз Ромік скаже, що скаже.
О, які гарні яблука. Та наша трясти, та зірвем? Ну зараз попадає в озеро.
Або ножа зараз принесу собі почистиш.
Та я додому хочу.
А, то добре, тоді.
Хочу додому взяти, мені ти привезла. А я люблю не м'які, я, я от саме люблю, що тверді яблука, кисло, кисло-солодкі.
Зараз Роман скаже, він ще десь має смачне.
У тебе тут такий сад, дивіться.
<laughs> Йой Боже, йой Боже.
Тут, тут фазенда серйозно. Що Боже?
Хіба нам працювати треба і працювати.
Ну вже не накручуй себе, та хай хтось працює, що маєш ти? <laughs> Що маєш ти? Ти королева, хай хтось працює, Роман хай працює.
Ой, то точно, я вже не можу працювати, я вже нічого не
Ну то все, ти не думай про ту роботу. <laughs> Хай вона про себе сама думає.
То у мене колись була грядка начебто.
Та тут була грядка, колись, хто пам'ятає, я показувала.
<laughs>
Тут в неї було, в неї такими було листочками, тут в неї була рядиска, тут щавель.
То я така дуже
Тепер клумба, просто клумба.
ще й не покошена, бо то може.
Ну то так має бути, щоб не було видно, що там під скрізь в неї росте.
А може то що росте, я не знаю.
Ну то ясно, давай між тими хащами пошукаємо. От суничка, бачу, листочки є. Шкоч...
Ай, на що мені те города, я не до города.
Ти не до городі. Ну то й правильно, от конюшина росте, та хай собі росте з Богом, що тобі?
Ну, покосити та й буде добре.
Та і так нормально, не пере...
Я куплю такі, не знаєш, пластмасові такі короби такі.
Ага, і будеш там, ну, ти вже дуже так вже пере...
І така буде грядка та. Ну, то що я видно, що така тверда якась конюшина виросла.
Ну, та й нормальна конюшина, що тобі? Маєш паритися грядкою і думати про неї. Не треба про неї думати, хай вона про себе.
Ти що, ти мене знімаєш?
Ти та я тебе знімаю.
Тут ви який сорт сливок, нема що.
Сорт сливок. Диви, який сорт сливок, <laughs> нема що їсти. Ну то на швидки насадили, що нема що їсти.
Ні, десь тут він має такі файги. Я не знаю, не приїде господар, він тобі все покаже.
Коротше, ми вирішили, що їдемо в гори. Та, приїде господар, хай мені покаже, вділи мені яблук додому. Бульбу вже не буду просити, кріп, петрушку, бо такого добра нема. То якби було, то б ще то просила, так що нема. Вона сама ходить, вивчає свій сад, щоб ви знали. Тут, я розумію, була грушка.
Ні, то сливка може.
Що то є? <laughs> Сливка може. Ну і тут сливка теж.
Не то, то де грушка тут то.
<laughs>
Якщо на ній ростуть сливки, то скоріше всього, що та сливка.
А де ти бачиш на ній сливки?
Нема.
<laughs> Нема. Такі лисе ніби грушка.
Лена, не кидай мене в, в той, люди думають, що я нічого не знаю.
Чи- Що ти взяла, що на ній ростуть сливки?
То хай Роман приїде і скаже, де сливка де.
На ній ростуть сливки, на ній взагалі нічого не росте. Ну, та ми не будемо тим перейматися. Малина росте, бо ну, можна приїхати. Хто має власний будинок, то файно. Правда, там треба багато робити, але тако біля мали... малину можна поїсти.
Ну, диви, яка гарна малина.
Ну, файна малина. Що там ті сливки? То Роман їде?
<laughs> На тракторі.
<laughs> Не знаю.
Ну.